Максим Поляков – єдиний кандидат від об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на окрузі номер двісті. На сьогодні кандидата від «Батьківщини» Максима Полякова підтримують політичні сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода», «Удару» та Української народної партії. Вперше за історію виборів в Умані більше десяти демократичних партій об'єдналися навколо одного кандидата.
Я дуже задоволений, що ми об'єдналися. Це єдиний шлях перемогти діючу банду і партію регіонів. Іншого не існує. І дуже дякую партії «Удар», що на сьогоднішній день на нашому окрузі ми всі об'єдналися. Це об'єднана позиція, це партія «Свобода» і партія «Удар». І тільки разом, спільно ми зможемо перемогти. Тому я запрошую Антона Котвіцького працювати з нашою командою, спрацювати спільно з нами. І я впевнений, що після виборів ми знайдемо спільну мову і будемо разом працювати в нашому місті заради уманчан, заради нашого округу.
Партія «Удар» заради перемоги, формування демократичної більшості в парламенті нового скликання та відсторонення від влади партії регіонів об'єднала свої зусилля з об'єднаною позицією. Усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом та своїми виборцями, я, як кандидат у народні депутати від партії «Удар», знімаю свою кандидатуру на користь єдиного кандидата від об'єднаної позиції. Максим Поляков є достойним кандидатом. Я впевнений, що тільки так ми зможемо перемогти провладного кандидата. Ми об'єднуємо свої зусилля заради перемоги. Настав час удару.
Об'єднана опозиція видвинула єдиного кандидата від об'єднаної опозиції, він знаходиться коло нас.
Максим Поляков, так само, як і я, прийняв письмову присягу, зобов'язався виконувати програму «Батьківщини», увійти в фракцію «Батьківщина», за жодних умов не стати тушкою і проголосувати за ті закони, а їх майже вісімдесят вже підготовлено, які ми спільно висуваємо для виконання нашої програми. Тому я, ще, тому я просив би земляків підтримати цю людину.
Ви будете його бачити кожного місяця на прийомі. До нього можна буде достукатись, до нього можна буде отак попросту прийти в кабінет і попросити допомоги. І в кожному селі він розклеїть, де в нього будуть приймальні, куди до нього можна потрапити. Тому що такий має бути мажоритарщик.
По кожному округу об'єднана опозиція і наші союзники з партії «Свобода» висунули одного єдиного кандидата, який підтриманий з'їздом. По округу, який ви представляєте і де ви будете голосувати, є один єдиний кандидат.
Максим Поляков – молода, але не нова людина в політиці. Чотири роки він очолює організацію «Фронт змін» в Умані. Народився та виріс в Умані. Пройшов шлях від простого викладача в університеті до заступника Уманського міського голови.
Молодий, перспективний, рішучий, працьовитий. Він вміє об'єднувати навколо себе справжніх професіоналів. Йому вдалося зібрати потужну команду, яка разом з ним працює на один результат, щоб рідне місто та весь край розвивалися, економіка працювала на кожного жителя міста та села Батьківщини.
Кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по двохсотому виборчому округу Максим Поляков.
Я їжджу по селам, і я дивлюся і бачу, наскільки необхідні сьогодні зміни, наскільки люди їх чекають. У нас дуже працьовиті люди, у нас талановиті люди, які працюють і які кожного дня працюють, щоб жити, щоб щось зробити краще. Але, на жаль, добробут не проходить. На жаль, у нас немає покращення вже сьогодні. На жаль, ця руїна, яку створила партія регіонів, ще стає тільки гірше. На жаль, з ними нас не чекає нічого кращого. Я об'їхав багато сіл, об'їхав багато міст. Ми створили серйозну програму, серйозну програму відродження нашого регіону, відродження кожного села, кожного містечка. Ми врахували майже півтори тисячі пропозицій від людей, які надійшли до нас, від звичайних людей, які хочуть змін, які їх бажають, які не бояться, не бояться боротися разом з нами. І сьогодні ми створили програму, з якою можна відродити, з якою можна створити нову країну, з якою можна боротися. Сьогодні ми йдемо великою командою. Наші лідери – це Арсеній Петрович Яценюк, це Юлія Володимирівна Тимошенко. Разом з ними ми зможемо побороти і змінити щось в державі. Насправді двадцять восьмого числа не буде кінець, не буде фінал, а це тільки буде початок. Початок нової держави, нової ери, нової ери, де буде зовсім інша країна, де буде країна, де можна буде працювати, заробляти і бути впевненим в завтрашньому дні. Я впевнений, що ми переможемо чинний режим, переможемо все, що є, і ті негаразди, які є на сьогоднішній день в нашій країні. Слава Україні! Я вірю в Україну, вірю, що ми переможемо. Слава Україні! Максим Поляков!
Максим Поляков переконаний, що тільки докорінно змінивши систему влади, можна будувати нову країну. Гасло його програми – капітальний ремонт влади. Він єдиний кандидат на окрузі, хто виставив свою програму на народне обговорення. На сьогодні люди внесли більше ніж півтори тисячі пропозицій до проекту програми Максима Полякова. Це і звернення щодо ремонту доріг, освітлення вулиць, збільшення пенсій та виплат на народження дитини. До формування програми Максима Полякова активно долучилися жителі Умані, Уманського, Монастирищенського, Христинівського районів, а також сіл Легедзине та Вишнопіль Тальнівського району. На підтримку програми Максима Полякова округ відвідали лідери об'єднаної опозиції та народні депутати Анатолій Гриценко, Ірина Луценко, Сергій Соболєв, Андрій Пишний, Роман Ткач, Леся Оробець та інші.
Коли ми вибирали кандидатів, власне, в Верховну Раду України, ми почули побажання від людей, які по всій Україні у нас питались і говорили, де молоді люди, де нові обличчя, чому ті ж самі сидять в парламенті, дехто вже по десять, по п'ятнадцять років. Для нас було дуже важливим показати і привести в парламент молодих, активних, дієвих політиків на місцях. Не парашутистів, які приїжджають сюди, які жодного відношення до цього округу не мають, а тих людей, які звідси родом, які тут виросли, де їхні батьки, які зможуть відстоювати інтереси цього округу. Максим якраз є такою людиною, молодим, енергійним, активним політиком, які дуже потрібні в парламенті. Це людина, яка, працюючи тут в Умані депутатом місцевої ради, продемонстрував, що його неможливо ні купити, ні залякати. Такі люди будуть дуже потрібні в парламенті.
Я переконаний, що на цих виборах черкащани, уманці безпосередньо, представники інших населених пунктів дадуть свою достойну відповідь так званим незалежним кандидатам, так званим тушкам, які поміняли за цей час десятки партій, аби бути тільки біля корита. І я переконаний, що і об'єднана опозиція «Батьківщина», і кандидат від об'єднаної опозиції «Батьківщина» переможе на цих виборах.
Люди добрі, Україна в ваших руках. Вам залишилося двадцять восьмого числа зробити найважчу роботу. Вдіньте ті брезентові рукавиці, так як це люди роблять, коли роблять важку роботу, копають, чоломом пробивають ту стіну, чоломом пробивають ту мерзлу землю. Вдіньте ті рукавиці, подивіться в очі своїм дітям і пойміть, що все в ваших руках. Не можна боятися. Зробіть ту важку роботу, позбудьтеся страху, ідіть і голосуйте за своє майбутнє. За номер дев'ятнадцять, за об'єднану опозицію, за Максима Полякова, який також є членом нашої команди, який не боїться, не прикривається, а відкрито каже: так, я готовий боротися.
За Максима Полякова.
Тому давайте всі разом двадцять восьмого числа за об'єднану опозицію і за Максима.
Всі вони підтримують Максима Полякова, адже у новій Верховній Раді потрібні нові обличчя, молоді та перспективні політики, сучасні, цілеспрямовані, люди, які однаково знають проблеми сіл та містечок. За словами лідерів об'єднаної опозиції, Максим Поляков саме така людина. Юлія Тимошенко та Арсеній Яценюк довірили саме Максиму Полякову представляти округ номер двісті.
Що нас сьогодні потрібно в селі? Бо хто б сьогодні не розповідав, що в селі потрібно вікна поставити, дитячий садочок, да, це все потрібно. Коли будуть люди жити в селі? Один єдиний шлях – створити робочі місця.
Малі, середні фермерські господарства. Правильно. Іншого не існує. Все інше – це брехня. Дуже просто. Будуть люди працювати, будуть заробляти, залишати тут гроші, і тоді вони будуть залишати. Чому сьогодні всі виїжджають з села? Де тут робити? Нема де робити. У мене самого батьки з села Бабанка. Тому я знаю, наскільки важко, в нас також досить таке велике село. І всі, хто з нами були, на сьогоднішній день жоден не повернувся в село. Всі абсолютно від'їхали. Хто в селі залишився через десять-двадцять років? У нас, на жаль, да, вимираючі села, майбутнього жодного немає. Якщо сьогодні не допомогти цим селам, не зібратися, як це можна зробити? Єдиний шлях – це імпічмент президенту, змінити діючу банду, владу їх не назвеш. Що вони можуть зробити? Вони тільки два з половиною роки розповідають за попередників, які вони були погані. Шановні, скажіть мені, будь ласка, якщо б була гарна влада партії регіонів, дала заробітну плату, нормальну пенсію, робочі місця, скажіть, будь ласка, був би хтось за позицію? Жодного б не було. Це зрозуміло ж. І на сьогоднішній день, якщо я раніше казав, що жодна людина нормальна не буде голосувати за партію регіонів, то я сьогодні впевнений, що і ненормальні голосувати не будуть. Сьогодні йдуть, хто продають голоса? Вже обездолені алкоголіки і молодь несвідома дають ці паспорта. Але ж ви бачите, що сьогодні позабирали паїв людей. Ви вчора бачили виступ Соболєва, да? Якщо хто вчора дивився «Свободу слова», позабирали е, е, ідентифікаційний кід, паспорт, понавішували кредити, розумієте? Ніхто ж не розуміє, що ти даєш таке персональні дані, що це категорично заборонено, що не можна цього робити. Тому дуже важливо, щоб ми зрозуміли, на цих виборах є чорне і біле. Біле – це об'єднана опозиція, чорне – це партія регіонів, комуністи і Королевська. Це вони йдуть одною командою, щоб далі грабувати нашу країну. Тому в нас єдиний шлях є – змінити щось, це прийти проголосувати. Тому що в цьому році гарний бонус від Януковича, хто буде голосувати за Януковича, ходити на вибори не потрібно за партію регіонів. Лежачи на дивані, ви всі проголосуєте за партію регіонів і за Антона Яценка. Той, хто хоче щось змінити, той, хто дійсно хоче, щоб в нашому селі, в нашому районі, в нашому окрузі щось змінилось, потрібно прийти проголосувати. Щоб прийшло старше покоління, середнього люди віку, молодь прийшла, тоді ми щось змінимо. Тому що якщо буде висока явка населення, якщо буде сімдесят-вісімдесят відсотків, ми обов'язково змінимо і обов'язково буде прийде до нас до влади об'єднана позиція. Тому що ви бачите, в нас багато облич, в нас багато людей, які хочуть щось змінити. Я завжди кажу, що саме головне, що потрібно змінити, щоб було краще. Там кажуть, то зробити інший закон. Ні, саме важливе – це бажання. От якщо ти народився на цій землі, виріс на цій землі, в тебе є бажання, і ти це зробиш. Якщо в тебе бажання немає, то який би ти розумний не був, скільки в тебе грошей було, ти нічого не зміниш. Тому дуже важливо усвідомити, що всі ми можемо змінити. Але на сьогоднішній день єдиний шанс за п'ять років – це проголосувати, це кинути ваш бюлетень, де під номером дев'ятнадцять є В О «Батьківщина». Бо ви знаєте, номер двадцять – це вже від дьявола до партії регіонів. Тому номер дев'ятнадцять – це той, що може щось змінити в нашій державі.
Голосуй за себе, голосуй за Батьківщину, обирай Максима Полякова.
На сьогоднішній день ми плануємо двадцять дев'ятого жовтня всім об'єднатися. Дуже важливо, щоб нашу країну після виборів не роздирали і не було жодного протистояння. Я дуже сподіваюся, що партія регіонів визнає свою поразку. Я дуже сподіваюся, що світова громада розуміє, що переможе об'єднана опозиція. Тому дуже важливо, що після виборів ми всі гуртом об'єдналися, працювали для України, для кожного свого міста, для кожного свого села. Тому я буду закликати всіх кандидатів, в першу чергу, тих кандидатів, які знялись на мою користь, вони будуть працювати разом з, з, зі мною, разом з моєю командою. Ми будемо працювати для наших людей, для нашого округу. Ті люди, які підтримують, я думаю, ще в нас є десять днів, які підтримують мою кандидатуру, самовисуванці, які, я сподіваюся, що вони підтримують нас, ми також їх залучимо до роботи після виборів і разом будемо працювати для нашого міста, для нашого округу.
Кандидат у народні депутати України від об'єднаної опозиції В О «Батьківщина» по виборчому окрузі номер двісті Максим Поляков. Корінний уманчанин, народився у звичайній робітничій сім'ї. Пройшов шлях від простого викладача до заступника міського голови міста Умань.
У кожного є своя маленька держава, місто чи село, де ми народилися і виросли. Умань – моє рідне місто, тому я бачу його подальший розвиток лише у демократичній країні.
На з'їзді об'єднаної опозиції В О «Батьківщина» Максима Полякова затверджено єдиним кандидатом від опозиції по виборчому окрузі номер двісті.
Ми об'єднались заради України. Час настав, капітальний ремонт влади зробимо.
Голосуй за єдиного кандидата в народні депутати від об'єднаної опозиції В О «Батьківщина» Максима Полякова.